Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Для тих, хто скучив за Черкасами, дивіться, у нас знову була поїздка у Черкаси. Ми їздили на фільм, чесно кажучи, був невеликий вибір на той час, який в нас влаштовував, тож ми пішли на «Аквамена» другу частину. В принципі, Данилку фільм сподобався, мені, чесно кажучи, не дуже. Я не люблю такі фільми, де багато таких із сцен насилля і якийсь такий він бойовик. Єдине, що мене вразило, це те, що фільм був у 3D і дійсно там, видовищний цей підводний світ був. До речі, Данилко вже їздив у лінзах, тож він був теж, як і я, в одних окулярах.
Проміняю це. Не знаю, як тобі це вдалося.
Ну, моя робота була дещо легша за твою.
А, так. І я нарешті знайшов роботу. Я король Атлантиди. Півмільярда істот. Усіх відомих морських видів звуть це місце домівкою. Але не всі мене люблять.
А далі ми гуляли по ТРЦ «Любава», і Данилко ще захотів на фільм 5D. Я цього разу не захотіла, бо <laughs> мені минулого разу не сподобалося. Я боюся таких вражень. А це я приблизно показую, який фільм дивився Данька. А далі Данилко захотів зайти в Макдональдс, тож ми вирішили тут пообідати. І далі я вже розкажу про свої враження і про це морозиво, до речі, розповім. А далі я вам трошки розповім про люстру, яка в нас висить в вітальні. Я її купувала ще, коли ми тільки переселялися в цю хату на Оліксі, вона була БУ. Я покажу, як вона виглядала. Я її, звісно, пофарбувала, зробила декупаж, і в такому стані вона в нас іще 8 років висіла. Один плафон не працює, але нам, в принципі, вистачало двох. І до чого я це розповідала? До того, що я вирішила, що та радянська люстра вже втомилася, відпрацювала своє, принаймні у нашій домівці, і я замовила нову люстру.
Замовляла на сайті через інтернет. Наяву вона мені, в принципі, дуже сподобалась. Єдине, що хотілося б, щоб плафони були більш бежеві, бо вони коли світять такого жовтуватого відтінку. І також ланцюжок довелося дуже вкоротити, бо в нас стеля не дуже висока. Мені, до речі, дуже подобаються такі текстильні абажурчики. І, по-друге, вони ще й практичні, тому що в нас хлопці доволі високі, вони можуть так розмахувати руками, що вже плафони билися на минулій люстрі, тож, я думаю, ці не будуть битись, бо вони текстильні. У минулому відео я вам показувала, як би я хотіла, щоб у нас виглядала дитяча, а це я показую, як би я хотіла, щоб у нас виглядала вітальня. Особливо цей куточок із грубою, тому що там на стільчику завжди висить мій одяг, що мені не подобається, але мені його нема куди дівати. Кавовий столик мені теж хотілося б, щоб стояв там біля груби, але зазвичай він стоїть біля вікна, тому що в мене квіти не вміщаються на підвіконнях і на поличках. І також груба наша зазвичай завалена якимось розпалювальними матеріалами. Ну, а далі, нарешті, в мою душу і серце прийшла весна. Мені дійсно захотілося якихось весняних квіточок, чогось обновити, бо ялинки я, звісно, вже давно зібрала, але в мене в кухні на поличці, та що над обіднім столом, ще залишався якийсь новорічний чи зимовий декор, і це я вже вирішила, що все, хочеться весни. Вже за новим стилем 2 числа було стрітення, тож уже настрій у мене більш весняний. Для початку я вирішила сходити в Аврору, в червоний маркет, подивитися, який там є весняний декор. Ну, і з того, що мені сподобалось, я знайшла тільки отакі от малесенькі букетики в Аврорі. І, ви знаєте, спочатку я не знала, що робити. Чесно кажучи, зазвичай я спочатку дивлюся якісь там картинки в Пінтересті чи щось дивлюся в інтернеті. А цього разу я просто думаю, піду в магазині, гляну, що є, і щось придумаю. Чому я надихнулася саме зробити такий декор? До речі, перший не глечик, а горщик я вже зробила без вас, потім вирішила поставити камеру. Я побачила в Аврорі в таких маленьких горщиках сукуленти, штучні, звісно. І я думаю, ну, в принципі, ідея прикольна в маленькому горщику квітки, але, ну, сукуленти якось щось хотілося таки весняного, святкового вже такого. Тому я подумала, чому б не зробити в горщиках те, що мені потрібно. Тож я купила окремо два маленькі горщика, купила ці букетики, взяла дома, знайшла шматочки пінопласту і декорую, щось їм роблю.
Для декору я обрала кали білого і такого персикового кольору, і якісь такі, не знаю, як їх назвати, незрозумілі ягідки, одні білого кольору і другого салатового. Взагалі мені чогось хотілося такого білого, жовтого, зеленого, якихось таких гарних весняних кольорів. Щодо ціни за такий горщик, то самі горщики я купувала по 12 гривень. І оцей декор там в мене йде по 2 в одному горщику, здається, по 22 гривні за штучку. Ну, якщо я не помиляюсь. Це я вже взяла інше відеречко, в якому в мене стояв новорічний декор із ялинок, і приміряю, як я буду сюди робити композицію. На фоні собі увімкнула YouTube на телефоні. Цього разу якраз вийшло нове відео Юлії Ткачук. Дуже люблю її канал дивитися, вона дуже мені імпонує і по життєвій позиції, і взагалі. Тож, якщо ви не дивитесь, то рекомендую і вам приєднатися. А, до речі, я раніше у відео казала, що пізніше розкажу про наші враження про поїздку у Черкаси. Ну, щодо Аквамена я сказала, що мені тільки видовищність сподобалась, тому що підводний світ в 3D-окулярах це дійсно прикольно, а так сюжет і не дуже мені сподобався. Данилку сподобалося усе, особливо йому сподобався фільм 5D, який він дивився. До речі, він подивився один, а потім там ще була лотерейка, можна було витягнути, і він витягнув знижку 50% на наступний фільм, тож ще один фільм він подивився. Коли Данилко сказав, що хоче в Макдональдс, <laughs> я пригадала анекдот про те, як пара приїхала в ресторан, сказала, що вони там вегани, м'ясо не їдять, глютену не їдять, цукру не їдять. І спитали у офіціанта, що ви нам порадите замовити. Офіціант сказав, замовте собі таксі. Ну, десь приблизно <laughs> таке в мене ставлення до Макдональдса. Але ми знайшли вихід. Данька замовив собі якийсь чізбургер із яловичиною. Ну, тобто це був якийсь комплексний обід, там була ще кола і була картопля фрі. Ну, я, звісно, їла картоплю фрі. Данька їв чізбургер, сказав, що він, в принципі, доволі ситний, що він ним аж переїв. Ну і тут заразом я відповідаю на питання, які мені ставили в коментарях, чи їдять мої діти м'ясо.
Ну, в принципі, це їхня справа. Я із чоловіком м'яса не їм уже 4 роки, і вдома я м'яса не готую. А якщо ми десь йдемо в ресторані їмо, чи у бабусь там, чи в школі, вони можуть їсти абсолютно, що хочемо. Я без проблем можу замовити додому одну піцу з грибами, ну, типу для себе, іншу з м'ясом для хлопців, які, ну, для дітей, які їдять. Ну, тобто це їхній вибір. Я думаю, що вони самі мають це вирішити. Ну, а щодо того, чого я не їм м'яса, то в цьому я детальніше розповідала у відео про свої дивацтва. Це, здається, знайомство, друга частина. Ну, коротко скажу, що мені приємно думати, що для того, щоб я поїла, не треба нікого вбивати. Доки балакала, вже перейшла на кухню, знімаю залишки новорічного декору, потім протру поличку і буду ставити новий весняний декор. В минулих відео я казала, що намагаюся не їсти зараз солодкого, і що мене радує, що вже більше 2 тижнів мені це вдається. І був такий цікавий випадок у Макдональдсі. Ми сидимо, їмо, і тут офіціантка підносить мені морозиво і каже, це вам за вашу посмішку. Така от була в мене спокуса. Ну, звісно, я не збиралась його їсти, я це морозиво віддала Дані, хоча мені його було навіть трохи шкода, тому що йому мало того, що дали Кока-колу з льодом, я, чесно кажучи, не знаю, навіщо зимою в Кока-колу лід додавати, ну, то таке, то ще йому довелося й морозиво з'їсти. Ще трохи про синів і м'ясо. Ну, старший син вже дорослий, він живе окремо, він їсть м'ясо. Середній син якось час від часу, в основному він м'яса не їсть. Ну, буває, іноді він робить якісь виключення, коли там чи з однокласниками, чи шашлик, чи піца, але це буває дуже рідко. Чоловіку в цьому плані складніше всього, тому що він мобілізований і, ну, якби там не передбачено меню для вегетаріанців, але весь цей час, уже ось майже 2 роки, він м'яса так і не вживає, якось він викручується. В якомусь із минулих відео я вам розповідала, що ми нарешті для Данилка замовили лінзи, і я дуже боялася, як ми їх будемо ставити, тому що в мене зовсім не було досвіду, як ними користуватися, я тільки відео дивилась. Ну, слава Богу, да, можна сказати, що все в нас вийшло. Не з першого разу, звісно, перші рази було довше їх ставити. На третій день в нього в самого вже вийшло їх поставити, а знімав він, мабуть, їх з першого дня сам. Так що і дуже йому зручно, подобається, і сказав, що набагато краще, ніж в окулярах. І тут я вже вам показую результат своєї роботи. Ну, мені, в принципі, сподобалось. Я там ще дещо потім поміняю місцями, але мені подобається, стало так по-весняному, хоча я вам чесно скажу, що це ще не все. Тож, в мене вже наступний день, я прийшла з нової почти, і в мене зараз розпаковочка. Як я вам казала, що це ще не весь декор, я ще дозамовила квітів, таких, як хотіла, і таких, як у нас в місті, в Аврорі я не знайшла. Мені захотілося поставити якийсь букет у вазу туди, де в мене зараз там стоїть таке сіреньке пір'ячко. І коли я в інтернеті на сайті побачила букет тюльпанів, я просто <laughs> зрозуміла, що я їх дуже сильно хочу. Але оскільки там був мінімальне замовлення на сайті 500 гривень, то до тюльпанів мені довелося взяти, ну це я взяла ще лаванду, взяла два таких букетики, потім взяла ще два маленьких таких теж гілочки мімози, взяла ще одну таку, ну, типу букетик, ну, більше на троянди, мабуть, схожий. Я подумала, що весною в мене стоятимуть тюльпани, а на літо поставлю троянди. Хоча я вже зараз, наперед забігаючи, ці троянди поставила у вітальні. До речі, всі квіти дуже гарної якості, особливо мені тюльпани сподобались, вони такі, я не знаю, латексні, чи я не знаю, як вони правильно називається цей матеріал, але дуже гарно виглядають.
Тут я почала ці букетики по черзі приміряти до вазочки і вирішила, що мені ще треба буде якась ваза. Лаванда теж дуже гарна і дуже, на мій погляд, натурально виглядає. А це цей букетик троянд, який поки що піде у вітальню. І саме для цього букетику я хочу придбати ще одну вазу. Як я й казала, що це ще не весь весняний декор, який в мене буде в кухні. От зараз, як подивитися на стіл, то вже мене трошки починає дратувати скатертина із сніжинками. Така вона на зиму дуже гарна. Я вже вирішила, що я її зніму, поперу і складу до наступного зимового сезону, а сюди все-таки хочеться чогось весняного. Тож продовження буде. Будемо ще шити скатертинку і, можливо, не тільки. Дуже класний букет, мені сподобалось, як виглядають ці тюльпани із гілочками мімози. А вам? Раніше літом у мене до цієї полички, тут, де зараз я намагаюся притулити лаванду, в мене тут була справжня лаванда, ну, сухоцвіт, тобто засушена. І зараз я вирішила, що поки що теж сюди перев'яжу лаванду. Мені подобалось, як це виглядає. Ну, зараз я не знаю, можливо, щось я зміню, можливо, десь її в інше місце поставлю, але поки що буде так. До речі, щодо моїх занять йогою, я таки не здаюсь, <laughs> я таки кожного дня йожуся вже, мабуть, 3 тижні точно, і що мене дуже радує, вже є результат. Ну, вага в мене не змінилася, я, в принципі, не хочу, щоб вона в мене мінялася, я вважаю, що в мене хороша вага на мої 1,70 м, це 60 кілограм, вони мене влаштовують. Ну, буває там плюс-мінус 1 кілограм, ну, то таке.
Але мені подобається те, що тіло стало пружнішим, шкіра підтягнулась. І, до речі, це для мене доволі несподівано, тому що я думала, що для того, щоб м'язи підтягнулися, щоб тіло стало більше в тонусі, що потрібно якісь там гантелі, спортзали, якісь більш динамічні заняття, а йога вона така більше до стретчинга. Але вона теж дає гарний результат. Прямо не можу налюбуватися цими тюльпанами, правда ж гарно? А цю гілочку, до речі, я потім трошки підтягну ближче, щоб вона так не звисала. Так що продовження весняного декору буде в наступному відео. А на цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Дякую за коментарі, за лайки, за підписку, хто ще не підписався. І до нових зустрічей.